Усім привіт! З вами Альона і це ютуб канал Personnel Service. І сьогодні у мене в гостях рекрутер Аня.
Доброго дня всім! Сьогодні я хотіла би запропонувати кілька е, вакансій вам на розгляд. Е, Це такі, як склади одягу, е, це такі самі вакансії, де ви можете працювати на автомобільних заводах. Це можуть бути меблеві заводи. Одна з таких найцікавіших – це склад одягу в Познані, де ви можете працювати без нічних змін. Тобто там по вісім годин, ви не робите норму, там нема дванадцяток, ви працюєте за спокійним темпом, там немає ніяких вам кодів, ніяких піків, ви собі працюєте в нормальному звичайному ритмі. Дає так само можливість кар'єрного росту. На деяких вакансіях на складах одягу немає кар'єрного росту, а саме на ха ем Гонтки два в Познані є така можливість. Плюс до того житло ми надаємо в Познані, доїзд так само є з Познані. Ставка на сьогоднішній день є сімнадцять п'ятдесят чотири, де студенти, які ще не мають двадцяти шести років, можуть отримувати ставку двадцять два вісімдесят. На деяких вакансіях на складах одягу по всій території Польщі ми можемо так само працевлаштувати людей віком до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років. При цьому ми надаємо житло, де поселяємо мамів, татів, в цьому самому слові, що мамів і татів, не просто жінок і чоловіків, а що вони можуть на житло жити разом зі своїми дітьми або, наприклад, з е, членом з родини. Тобто це може бути бабуся, це може бути дідусь, це може бути сестра. І за них вони можуть платити кошти, вони разом з ними можуть проживати на нашому житлі. Так само є е, доїзди, якщо ми візьмемо Лодзь, то, наприклад, ми таку родину поселяємо в місці, аби було близько до садка, до школи. При цьому батьки ходять на роботу, діти, якщо вони з бабусею, або навчаються здально, або проводять час разом.
Тобто е, такий завод, оцей, це завод.
Так, це склад.
Тобто такий завод, склад, він є і в Познані, і в Лодзі також.
Склад. Е, так, е, тобто ми говоримо зараз про ха ем. Він є в Лодзі, він, так, він є в Познані, в Познані ха ем один, ха ем два.
Ага. Угу.
Е, ось, е, є е, різниця між ними в тому, що люди або мають по вісім годин, або мають по дванадцять, але одяг вони е, замовляють, е, складають, е, вони його е, оформлюють і висилають до нас, так як ми, е, які ми бачимо на вішаках в магазинах звичайних.
Угу. Угу. Угу.
Так само е, інші люди збирають нам чи на великі магазини, чи нам додому, коли ми отримуємо пачку в такому плані.
Ага. Поняла. І взагалі-то вісім годин, але якщо там попросити, то може бути по дванадцять годин зміни.
Так, е, зазвичай зміни змінюються від запотребування.
Угу.
Про що мова? Коли є велике замовлення, тобто коли є сезон, а сезоном ми називаємо, наприклад, літня розпродажа, коли в магазинах оновлюється, як ми бачимо, сьогодні були рожеві кофтинки, а завтра зелені стають, а післязавтра стають фіолетові.
Мгм. Мгм. Мгм.
Хтось має це напакувати і вислати до магазину, аби на вішаках ми забачили, побачили ці всі е, різні футболки, кофти, е, штани і все тому подібне.
Мгм.
Тобто це означає, що коли є пік замовлення, а переважно це є весна, це є середина літа і кінець осені.
Мгм.
Зимою, як таких великих спливів замовлення нема, тому люди зимою спокійно працюють по вісім годин.
Мгм. Мгм.
Літо від весни до осені по дванадцять. А з цим всім вони мають так само два дня вихідних. На деяких заводах є нічні зміни, на деяких заводах і складах одягу немає нічних змін.
Тобто це з понеділка по п'ятницю чи?
Переважно більшості, але буває так, що самий вихідний, він є плаваючий.
Мгм. Ага.
Тобто чотири ви працюєте, два вихідних, або п'ять ви працюєте, один вихідних.
Два вихідні. Мгм.
Ще також хотіла би вам розповісти про вакансію, яка знаходиться в Голеньові. Це недалеко від Щеціна. Називається ця вакансія, повна назва, якщо ви десь почуєте, аеропорт Голенів. Цікаво, бо цікаво, що там можна робити. Це не означає, що ви будете літати там на літаках, але ви можете <laughs> працювати там в кафе. Хтось називається duty free, хто як завгодно, але саме цікаве в тому, що люди, які приїхали приблизно так півроку назад і трохи вже знають польську мову, то вони можуть там спокійно працювати, тому що переважно більшості на аеропортах є мовний бар'єр, так? Коли до вас приходять поляки, коли до вас приходять якісь з іншої національності люди, вони питають якісь речі, там тія, чи ви змогли пояснити, що тія то чай, і зрозуміти, приготувати і дати тій людині чай. Якщо вони кажуть вам фритки, то щоб ви теж зрозуміли, що це картопля смажена, і так само подати м, ту картоплю смажену тій людині, яка замовила. Суть самої роботи, як ви зрозуміли, це працювати в цьому duty free, видавати їжу, яку люди будуть замовляти, так? Але, що саме цікаве, ви будете <laughs> мати можливість проживати там безкоштовно, але у вас перед тим буде співбесіда. В будь-якому разі, щоб провірити вашу мову. Жити ви будете в готелі, який знаходиться недалеко від самого аеропорту. Ось так. Доїзд ми надаємо, ось, але якщо це буде нічна зміна, то, чесно вам скажу, що треба буде домовлятися з працівниками, які будуть вас відвозити.
Мгм.
Що якщо на першу зміну, то ви можете доїхати транспортом, якщо це нічна зміна, то дехто, наприклад, групується по три-чотири людини, вони собі їдуть власним авто. Що стосується, наприклад, самої роботи, це дуже хороша вакансія в плані того, що ви можете е, працювати тільки лише денні зміни, тому що нічних там змін немає. Ну і хороша ставка.
Так само для студентів, я вам нагадаю, двадцять два вісімдесят з новим законом, який війшов, і з підвищеними ставками.
Мгм.
Тому запрошую.
І, до речі, дуже цікава вакансія, бо я, наприклад, коли е, думаю про агенцію працевлаштування, то в мене в голові тільки якісь заводи, там будівництво, а тут можна і в duty free працювати, ну, тобто...
Так, е, тільки при, при цьому всьому одне єдине вимагання – це мова. Тому відкривайтесь на навчання мови, і з цим всім вам відкриються можливості на кращі вакансії. Наприклад, якщо взяти вакансію, а, візьмемо шоколад. Всі люблять шоколад, так? У нас, наприклад, в Варшаві є Ведель, всі про це чули. Е, в-, є так само в нас вакансія, е, в Скарбиміжу, то недалеко від Вроцлава. Е, всі, можливо, чули Монделес, т-, про, про щось таке. Вони продукують мілку, вони продукують різні шоколадні цукерки в такому плані.
Мгм.
М, ось. І там вимагається польська мова. Якщо взяти недалеко від Вроцлава, так як ми знаходимося в Вроцлаві, то там потрібна польська мова на бе один, там умова о праці, а, хороша робота, е, робота, яка, е, ти можеш посидіти, постояти і походити. Про що мова? Е, коли ти, е, сидиш, тобі до тебе просувається маленький такий картонний, е, стікер, і тобі треба поставити на, на той стікер, е, одну конфетку, е, чи одну цукерку. Одну цукерку. І ти перекладаєш далі до, до іншої людини, яка поставить вже цукерку, наприклад, трикутником. Далі інша дівчина поставить цукерку в вигляді кульки. І четверта, аж допоки ми оцей, е, стік повністю, е, не заповнимо. Далі воно упаковується в машині в картонну упаковку і їде далі по лінії, тобто тасьми, як говорять в Польщі. Е, за цим всім процесом я зі своєї сторони, коли укладаю, е, ці цукерки, я сижу. Коли воно їде вже по лінії, по тасьмі, то я дивлюся, просто стою, дивлюся, щоб воно добре упакувалося в картонну коробку. Якщо вже воно далі їде, то картонна коробка одна, друга, третя, четверта, аж до, там, до п'яти, вони мають одна на другу спакуватися, і людина, яка ходить, дивиться, щоб воно не спало, щоб воно одне на одного правильно поукладалося і упакувалося теж в самому кінці.
Під'їдати не можна на роботі <laughs> шоколад.
Не можна. Але е, кожен працівник, який приходить м, на перший робочий день, отримує такий пакунок, де є вся продукція цього заводу.
Ага.
На всі свята ви так само отримуєте пакунок з солодощами.
Тобто привілегії якісь є.
Звичайно, звичайно. Але ви розумієте, що на такі вакансії, де є з харчуванням, е, треба мати медкомісію. Е, воно є за наш кошт, за кошт е, нашої фірми.
Мгм.
Ми це покриваємо, так само ми видаємо одяг. На деяких заводах то є тільки бути, на деяких заводах то є тільки камізелька і бути. Ось, а на деяких заводах, наприклад, якщо ми візьмемо сам е, цей Монделес, там потрібна шапочка, там потрібний халат, там потрібні бути. Це є все стерильно, бо ви ж не хочете з якоюсь волосинкою отримати якусь цукерку. Тому таке вимагання, але е, можливість мати за кожен відпрацьований місяць на умові праці ви маєте сто відсотків два дні вихідних, що між собою е, додаються. Якщо ви працюєте, наприклад, шість е, місяців, так, то шість на два маємо дванадцять днів урлопу. Урлоп – це в нас відпустка. Тобто, якщо ви працюєте цілий рік, то ви маєте певну суму. Якщо ви працюєте вісім місяців, то маєте теж певну суму вашого е, урлопу, як Польща говорить, і ви можете його використати або забрати коштами, або поїхати десь повідпочивати.
Ну, або сидіти і їсти шоколад, <laughs> який ви зробили власноруч.
Ну, теж правда. Ще хотіла би вам розповісти про можливість для чоловіків і так само для жінок працювати на вакансіях, де є запотребування, тобто потрібність людей, які мають права У Д Т. Про що У Д Т взагалі? Що це таке і з чим його їсти? У Д Т – це кара, тобто вилучний погрузчик, різні е, слова можна вжити, але це означає все в загальному, що є людина, е, де має погрузчик оцей вилучний, ось так, У Д Т. Е, він сідає, він їздить, підносить або на висоту три метри, або висоту п'ять метрів, щось велике, щось масивне, так? І до цього теж треба мати і логіку, і мати дозволи. Ну, ми водимо машину, то ми ходимо на навчання. То так само, щоб робити такі маніпуляції з великогабаритними речами і вставляти їх на висоту трьох-п'яти метрів, наприклад, то треба мати ті самі управління. Е, у нас є різні вакансії, е, де ви можете мати від двадцяти е, до двадцяти чотирьох злотих нето. Е, є такі вакансії під Вроцлавом, є такі вакансії в нас під Лодзю, є, є такі вакансії в нас під Краковом. Е, ось. Я би пропонувала кожному, хто зацікавиться з великими ставками, а саме ставкою двадцять чотири нето, писати нам. Ми вам запропонуємо, підберемо по різних локалізаціях, де тільки е, буде у нас набір, тому що е, кожного разу це збільшується, і на сьогоднішній день ми, наприклад, потребуємо во Вроцлаві, це Пантос, е, ми потребуємо Неполоміце, ми потребуємо Норма Груп, це недалеко від е, Кракова. Ми так само по, е, потребуємо людей, які мають У Д Т в Познані, е, потребуємо людей, які є в Барлінку, це прекрасне місто, і хотіла би за Берлінок саме сказати, тому що в нас є теж там вакансія, де роблять частини до меблів.
Що мається на увазі? Е, роблять доску, паркетну доску. Ось е, там дуже хороший графік і є можливість теж кар'єрного росту. Жінка може піти на продукцію, чоловік може піти на У Д Т. Е, є дванадцять ліній, ставка є сімнадцять п'ятдесят чотири, але якщо людина має якийсь досвід, вона це покаже, сама себе запрезентує, так, є можливість мати вищу ставку. Ще мені те подобається, що вони мають майже годину від е, такої обідньої перерви, е, де вони мають можливість попити чай, каву, де вони можуть загрітися гарячим чаєм. Е, ну, не на всіх вакансіях, я вам скажу, так є. Тому, ну, <laughs> це є тільки на ел джі, поспати півгодинки, але і те навіть не в наших працівників.
Поспати півгодинки. А. Мгм.
А, а що стосовно Берлінку, то в нас є теж такі вакансії, навіть не, не єдиний берліник, де можуть пари працювати. Для пар я можу вам е, сказати, що що стосується житла, е, то ми надаємо кімнати при їх наявності е, для сімейної пари, де одна сімейна пара живе в, в кімнаті. Що стосується е, звичайного працівника, то три-чотири людини в кімнаті. Що стосується, е, наприклад, родини, яка приїхала з двома дітьми, то ми стараємося таку родину поселити в одну кімнату, де батьки собі працюють, вони не платять нам нічого за житло, а діти, так як я раніше говорила і повторювалася, за дітей батьки платять шістсот дев'яносто злотих за одну дитину.
Дуже цікава інформація. Е, А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!
Па!